З третього заходу доливаємо сьогодні слой бетону. Ну, точніше, цементний це розчин. Поклали сітку, бо тут досить тонкий такий слоїк, найтонший у всій будівлі. Дали світло на декілька годин, то ми користуємось нагодою і заодно розповім, як легко замішувати розчин в бетономішалці. То потрапляють комочки піску, мій чоловік їх трохи знаходить і розминає. А взагалі починаємо заливку з того, що ми заливаємо водичку, потім у водичку заливаємо цемент. Це все добре перемішує бетономішалка, і по ходу, як вона мішає, додаємо піску. В даному випадку ми робимо розчин 1 до 3, бо робили 1 до 4, і в нас вийшло он, і він досить такий, нам не сподобався, досить крихкий. А отут ось частина вже перед цим заливалась досить добре, все тримається 1 до 3 і гарний, доливаємо таким самим розчином. Дивимось на результат. Ось так у нас гарно все вийшло, рівнесенько. Ну, ще пару днів хай стоїть, потім вже можна буде тут шастати, бо холодно, так досить довго застигає. А ось і двері ті, що ми вставляли. Такий у нас вийшов результат. Будемо робити самі опалення, підготовлюємо труби.